вісімнадцять років тому у світі з'явилось перше смс-повідомлення. Питання до тебе, як до світської дами, як до відомої.
А в якому місті, скажи мені, я дама або ж світська?
Ну, знаєш, всі про тебе ось саме таке уявляють. Так от, остання смс-ка про що у тебе була, чесно.
А остання смс-ка була дуже класна. Вона прийшла вночі з невідомого завжди номеру. Я більше всього таки люблю. Написано: "Привіт, як дела?"
<laughs> А, і ще так, ти спиш?
<laughs> Да-да-да-да.
Найпопулярніша смс-ка. Так от до чого я. Ви знаєте, який зміст мала перша смс-ка у світі? Ні? Так от це було поздоровлення з Різдвом. Happy Christmas. Так от рівно вісімнадцять років тому її написали саме в Великобританії. А ви знаєте, які смс-ки пишуть нашим зіркам? Ні! А Віталій Седюк знає. Він розпитав і розгледів усе. Дивіться.
Вони співають, танцюють, вирішують державні справи, а ще пишуть смски. Щоб дізнатися, хто і що друкує у своєму мобільному, сніданок з один плюс один вирушив на концерт гурту Т Н М К, де на виступ музикантів чекав.
СМС-маньяк.
Так лаконічно себе називає депутат Андрій Шевченко. Він каже, смс-повідомлення його рятують від роботи.
СМС – це прекрасний спосіб поєднати приємне з корисним.
Ви не могли показати нам а, останню смс, яка вам надійшла?
Давайте я перевірю, почекайте. Ви тримайте.
А чому так багато запрошень?
Друзів багато, це ж добре.
Друзів багато.
Ми на місці, це, це от наші друзі, вони теж приїхали, от запрошення, ми разом заходимо сюди.
Ми на місці, це від кого?
А тут мені дружній канал повідомляє, що мене замінив сьогодні Google.
Більш інтимне повідомлення отримав ресторатор Микола Тищенко.
Вот, любовь моя, возьми мне пару конфет.
На вечірці якраз можна безкоштовно взяти.
Да.
Не поталанило з смс-ками більше за всіх музикантам Фоззі і Фаготу. На них, м'яко кажучи, наїхали.
Так?
Зараз подивимось, от два нових останніх повідомлення. <laughs> Від Олі Навроцької. Столик, за которым ничего не видно.
Ага, тобто їй не подобається столик, як
Вона, да, їй не подобається, не подобається столик, за, за котрий її посадила. Ну, не знаю. От.
капризує, напевно.
Да.
Поспівчувати дизайнерці ми вирішили особисто, а заодно і перевірити.
Давайте зараз згадаю, яке останнє смс-повідомлення тільки що написали.
Я только что написала своему водителю, чтобы он, э, заш- чтобы он зашел и тоже потусовался и посмотрел на концерт. Это последнее.
А те, що ви написали е, групі Т Н М К, те, що вам не подобається цей столик. Ми...
Откуда вы это знаете?
А ми... Секрет.
Виправдовуватися перед нами Ольга не стала і зрештою показала останню смс-ку зі свого мобільного.
Столик, <laughs> на котором ничего не видно, Навроцкая.
Опитавши з десяток зіркових гостей, робимо висновок. Попри маніакальну популярність соціальних мереж, смс-повідомлення залишаються у моді. Перевірено сніданком.